Раз, раз, всім привіт. Всім привіт, вітаю вас на історичному першому турнірі Кубок міської територіальної громади. Медійна команда "Легіон" в червоних грати буде, червоно-чорних кольорах. І "Авто.Ріа" також червоно-чорних. Ну, ми надіємося, що вони вдінуть маніжки такі. Я режисер і коментатор Віталій Шкурак. А тим часом такий аут штрафний, ось друга нагода, але пробиває воротар на місці, слідкувати за нею і помиляється Олександр Чаус. Також, думаю, вони команда така часом небезпечна. "Авто.Ріа" на місці Віктор Майоренко. Знову нагода в "Авто.Ріа", чергова нагода і пас на операторів, на коментаторів. Олександр Чаус блокує удар. Активнічають і виходять вперед. Втрачає м'яч Олександр Чаус. І забиває "Авто.Ріа" другий м'яч, 0-2.
Робити контент цікавий. І Олександр Чаус. І така нецензурна лайка тут не вітається. І атака! Майоренко. Але, на жаль, захисники не підтримують і рахунок 0-3. Так, складно, складно. Дає грати арбітр і... Таке непорозуміння, мали шанс забивати четвертий м'яч. Так, Кірган Василь грає під 11-м. Гостєва немає. Точніше, є гості. Напевно, поміняли номера і така небезпечна атака, поки я розбирався. І дуже повільно, дуже повільно. Василь Кірган пробивав непогано, але воротар на місці. Чи витримає Легіон такий натиск? Пробиває і Віктор Майоренко на місці, допомагає, дає шанс своїм гравцям польовим переломити хід гри, але поки що їм це складно дається. Шестерін невлучно. Відновилась гра. І так, свіженькі гравці вийшли в Легіона. Олексієнко Арте. Пробиває! Артем Олексієнко. Олексієнко Артем. Гарно так відкрився Артем. Але Авторія ось так залишили гравці.
Ready.
Олександр Чаус разом з Віктором Майоренком рятують свою команду. Перерва. Відновлюється гра, рахунок 1-3 після першого тайму. В самій кінцівці першого тайму і...
Drop.
А в самому початку другого тайму.
Авторія відновлює свою перевагу в три м'ячі 1-4. Четвертий номер забиває. Фол. Олександр Чаус заробляє штрафний за Авторія і 1-4. А тим часом Олександр Чаус пробиває. Олександр Чаус! Блокують удар захисники. Воротар на місці Авторія. Це або Авраменко, або Хомрійчук. Перший або 12-й номер. А тим часом контратакують Авторія. Перемагають 1-4 і Віктор Майоренко отримує попередження, жовту карточку. Непогано розіграли, про що я говорив, але воротар йде в атаку. Ось так. І це дає плоди. Андрущук! І Віктор Майоренко рятує команду. Заводить своїх підопічних Віктор Майоренко. Втрачають навіть дуже багато втрат у Легіону. І тайм-аут бере Авторія. Рахунок 1-4 на користь автомобілістів, так їх назвемо. Василь Кіган відбирає м'яч вдало. Юрій Килимчук. Відібрав м'яч Юрій Килимчук! І Василь Кірган забиває. Контратака. Олександр Чаус відбирає м'яч. Юрій Килимчук. Ах, воротар. В зелених маніжках грають. Дві команди червоно-чорні. І два. Два рази торкнувся воротар.
Поле даже не попало мяч.
Але вирішив асистувати Круковському Богдану і заблокували. Богдан Круковський. Ах, Артем Олексієнко. Ледь-ледь не зробив дубль. Хороший удар, але Шпак, десятка Авторія і Віктор Майоренко. І цим може скористатись Легіон.
Віктор Майоренко дуже небезпечно грає і отримує другу жовту і червону. З точки, де був фол, без стінки, без нічого. І за 2 хвилини до завершення матчу.
Выходи, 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 можешь, можешь.
Во, воротар! А витягнув Якубов Ігор. Ну да, ще й в меншості грає. Звичайно, складно. Тут потрібно вистояти. І вдруге витягує Якубов Ігор. Легіону. Складно, складно. Олександр Чаус майже без замін грає. І Шестерін, і... Ні, фол нема. Арбітри сигналізуються в рамках правил. Абрамович зіграв Олег в рамках правил. А тут фол. Сфолили. І Олексієнко мав можливість робити дубль. Да, Артем Олексієнко, але поспішив. Перехоплює м'яч Олександр Чаус, але... І Ігор Якубов, красавчик, молодець. Да, час вже вийшов і матч завершено 2-4. Саш, скажи підписникам, вболівальникам, щоб підписувались.
Хай підписують.
<laughs> То хоч в кадр покажись. <laughs>
Первая игра, ничего страшного, мы дальше покажем результат.
Так, всі чули. Це перша гра, далі буде.
І як я люблю казати, що ж всім зичу <laughs> завжди влучати в дев'ятку та ніколи не потрапляти в офсайд. Хай щастить. Слава Україні!
Погоджуюсь, героям слава. Так, дякуємо ЗСУ, нашим військовим, завдяки яким ми маємо можливість знімати, працювати, їм допомагати. Вони наш захист, а ми їх тил і підтримка. Все, до нових зустрічей!